Отож, на Луганщині Збройні сили продовжили просуватися на Сватівському та в напрямку Сватового та Кремінної. Повідомлялося, що українські бійці атакували російську оборону поблизу Сватового та другий день поспіль вели наступальні операції поблизу Куземівки. Головна мета наших бійців у цьому регіоні – це перерізати окупантам автомобільне та залізничне сполучення. Окрім цього, російські пропагандисти стверджували, що українські війська нібито накопичують сили вздовж лінії Орлянка, Затишне та Сватового, готуючись нібито до майбутнього великого наступу. Отак виглядає ця лінія, якщо бачите це трошки далі. Ну і окрім активних дій поблизу цього міста, наші бійці також готуються нібито до наступу поблизу Кремінної. І на це готуються на наступ і на це місто. Ну і варто зауважити, що на Луганщині наші бійці не тільки наступали, а й нищили російських найманців з реактивної системи залпового вогню «Хаймарс». Кремлівські пропагандисти скиглили про знищені склади з озброєнням у Старобільську та Сватовому. Ну і якщо на Луганщині ми крок за кроком просуваємося вперед, то Бахмутський та Авдіївський напрямки залишаються найскладнішими. Лише за сьогоднішній день ворог гатив по наших позиціях з усього спектру артилерії в районах населених пунктів Водяне, Красногорівка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Нью-Йорк, Бахмутське, Білогорівка, Верхньокам'янське та Бахмут. Ну і за словами українського бійця, який перебуває на околицях міста, поблизу Бахмута бої йдуть з перемінним успіхом, то окупанти наступають, то наші бійці відкидають їх назад.